Слава Україні! Я Олег Криштопа, і це кіно для дорослих. Сьогодні знову документалка на Netflix. Дуже свіжа і дуже актуальна. Фільм називається «Звичайні люди». У центрі цієї історії 101-й батальйон поліції, який в роки Другої світової війни брав участь у Голокості, масово вбирав євреїв у Польщі. Солдати цього батальйону не вроджені вбивці, не колишні кримінальники, а звичайні німці – теслі, пекарі, дрібні торговці, переважно з Гамбургу. Ба більше, кожен з них може відмовитися вбивати безневинних жертв. Але майже кожен з цих звичайних людей став масовим вбивцею. Як звичайні люди перетворюються на знаряддя геноциду? Теоретично, фільм, який є екранізацією одноіменної книжки, мав би відповісти, чи принаймні спробувати відповісти на ці запитання. Підписуйтеся на канал «Історія для дорослих». Підтримуйте нас на платформах Patreon та buymeacoffee. Наразі ми робимо для вас огляд чужих фільмів, але скоро будемо знімати свої власні. Отже, сьогодні ми обговорюємо нову історичну документалку на Netflix «Звичайні люди».
Wenn man es zusammenfasst, kann man so sagen, dass diese Einheiten in die Tat umgesetzt haben.
Over 2 million people murdered.
Чергова спроба відповісти на просте і складне питання: чому під час війни звичайні люди стають військовими злочинцями? Здавалося б, фільм приречений на успіх. Історичні паралелі паралельніше не вигадаєш. Нова війна у центрі Європи, звичайні російські люди стають вбивцями цивільних. У Бучі, наприклад. Не вірите, що по той бік звичайні люди? Тоді згадаємо ще один фільм «Окупант». Його можна подивитися в Ютубі.
Лейтенант Шалаев, 70-й гвардейский полк, Чеченская республика, город Шали.
Це просто нарізка кадрів з телефону полоненого російського солдата, молодого хлопця, випускника військового вишу.
Маша, что надо сказать?
Спасибо.
А как надо сказать?
Звичайна людина, чоловік, батько, друг.
Пару слов о сегодняшнем дне.
Еще, еще, залазь. Еще. Еще, не сдавайся.
Його імперськість стає зрозумілою лише один раз, коли хлопчина сперечається з місцевими мешканцями у Чечні.
Ну, оставьте нас в покое. Но хотим мы жить отдельно. Оставьте нас. Но почему?
Отдельно от кого? От России?
А потім цей же хлопчина опиняється в Україні.
Я выгляжу вот так. Вчера помылся. Побрился. 29 марта.
Ну а потім
Мясо чье-то. Кто-то взорвался. Ошметки мяса. Вот она, ему в ней были.
потрапив у полон. Чи вбивав він цивільних, чи вбивав би, якби мав можливість? Запитання без відповіді. Як показує Буча, Ізюм і досвід Другої світової, очевидно так. Але чому? Отже, творці «Звичайних чоловіків», така назва фільму правильніша, на прикладі одного підрозділу довго і скрупульозно намагаються відповісти на це питання. Виходить у них, ну, так собі. Бо на початку фільму висловлюють припущення, нічим не обґрунтоване, що серед учасників батальйону могли бути прихильники лівих соціал-демократичних ідей. А згодом самі собі суперечать. Мовляв, переважно в поліцію йшли нацисти, яких ще й додатково обробляли пропагандою. Ну, але все це дрібниці. Якщо ж говорити про суть, автори фільму врешті мало не виправдовують учасників батальйону, які роками тільки й робили, що масово вбивали євреїв. При тому, що вони могли відмовитися від виконання цих наказів, і їм за це нічого не було б. Але відмовилися одиниці, у той час як решта методично вбивала, все більше звикаючи до своєї роботи. Висновок фільму: у всьому винна система. Поганий Путін, перепрошую, Гітлер, хороші росіяни, перепрошую, німці. Самі також жертви. Мовляв, усі ми могли б опинитися на місці героїв чи то пак антигероїв, звичайних людей. Найбільше мене вразив фінал цього фільму. Те, що було показано, точніше, те, чого не було вказано. Згадано геноцид у Руанді, вбивства цивільних у В'єтнамі і жодного слова про Бучу, жодного слова про Росію. Фільм 2023 року. Я перевірив. Чи рекомендую його до перегляду? Як не парадоксально, так, якщо у вас добрі нерви. Врешті, кожен має сам зробити свої висновки. Напишіть нам в коментарях, що ви думаєте про звичайних людей і звичайних росіян.
На сьогодні все. Дякуємо за увагу. Дивіться історичне кіно, але передовсім історію для дорослих. У нас теж є кілька документалок. Плануємо ще більше. Підтримайте нас на Патреоні та на buymeacoffee. Слава Україні!